В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Завтра радість. Довгоочікувана, сповнена обітниця народження Еммануїла, що значить з нами Бог. Але це буде завтра. Сьогодні не дуже радісний день і настрій у Йосифа і Марії. Напевно, і тому церква є вдягнута у червоні ризи і є строгий піст. Церква встановила у цей день на вечір'я Різдва Ісуса Христа. Чому? Якраз у ці хвилини Йосиф з Марією заходять у Вифлеєм і починають шукати собі місце для нічлігу. Хочу вас перенести туди, у Вифлеєм і в інші місця, де Йосиф мав пережиття, мав терпіння і мав випробовування. Напевне, найбільше терпіння, найбільший душевний біль і внутрішню боротьбу Йосифу довелося перенести, коли він дізнався про вагітність Марії. До того, як ангел об'явив йому, що дитина зачата від Святого Духа. На першому часі церква встановила дуже гарний текст, як це все відбувалося і що Йосип собі думав. Йосиф каже до Марії, я цитую молитву церкви: «Що з тобою сталося? Я ж тебе взяв від священників у храмі непорочною, а що я тепер бачу?» Він пообіцяв, як церква вчить, собі дівство і Марії дівство. А тут він бачить дружину вагітною. Не від нього, і ще й Марія мовчить, нічого не говорить. Це були три дні великого терпіння. І він собі думав, навіть собі вже, знаєте, так вирішив в думці, як каже молитва церкви, стихом «Тому тебе негайно тайком покидаю». Це був страшний період, це була його хресна дорога. Ми знаємо, як він тільки це вирішив, відразу йому ангел з'явився і тоді йому все пояснив, як це сталося. Друге його терпіння – це є перепис і подорож до Вифлеєму. Йосиф побачив на дверях синагоги, що є розпорядження про перепис населення. І треба було записатися в місці, з якого походиш. Він походив з міста Вифлеєм. Це так, як в нас є голосування, і ми їдемо туди, де ми є приписані. Йосиф, як чоловік вагітної дружини, звичайно, переживав. Це є дорога відстанню сто п'ятдесят кілометрів. Дорога непроста, тому що вона є горбиста там, була холодна пора, ну і дружина вагітна. Це треба було йти приблизно чотири-п'ять днів. Йосиф задавався питанням, якби кожний чоловік задавався питанням. Чи ми собі там знайдемо місце? Що буде взагалі, якщо ми не встигнемо дійти до місця? І як дитина народиться там, що ми там будемо далі робити? Це і нормальні питання, які собі задавав чоловік. Марія ж, вона не переживала, бо вона все розуміла. Вона знала Писання і вона пригадувала собі стих від Михея, який каже, що Вифлеєм найменше місто з роду Юди, і що там має народитися Всевишній. Марія була спокійна. Йосиф був неспокійний. Він як батько, як чоловік переживав. Йосиф як людина, праведник, але людина. Дивиться як людина і думає як людина. Тому і, звичайно, переживав. Це є друге пережиття – дорога. Третє пережиття – це є відсутність місця для ночівлі. Прибувши до Вифлеєму, Йосифу довелося зазнати багато приниження. Він шукав місця. Так, можна собі уявити його, як він бігав по Вифлеєму і стукав у кожну гостинницю. Та його так відсилали всюди. Це було приниження.
Місць не було. І Марія каже до нього: не наполягай більше на цьому. Ходімо звідси, Бог допоможе. І так їм довелося зупинитись у, у стаєнці. Четверте, це є переслідування Іродом. Йосиф переживав постійний страх за життя Ісуса. Чому? Бо той пів на пів жид і поганин, взагалі ненормальний на цілу голову Ірод, який вбив своїх трьох дітей через те, що думав, що вони можуть посісти його владу, шукав, якби його дитину Йосифа вбити. Та, тому це був постійний такий моральний і психологічний тягар для Йосифа, як для голови сімейства, як для захисника своєї родини. П'яте – це є втеча до Єгипту. По якомусь час Йосиф отримав від ангела наказ тікати до Єгипту. Ну, це також була небезпечна подорож до чужої країни. Там мінімум від п'ятисот до сімсот кілометрів. І ще й за тобою шукають, щоб тебе вбити. Кажуть, Йосиф був старенький. Якби він був старенький, він би пішки сімсот кілометрів би не пройшов. Він, напевно, по дорозі би вмер. Не був він старенький. І там треба було жити в бідності, забезпечувати свою сім'ю. То в Назареті його знали як майстра, як столяра. Він там мав, як би сказати, сьогодні клієнтів. А там, у Єгипті, треба було починати все спочатку. Тому це викликало в нього терпіння і переживання. Шосте переживання – це і втрата Ісуса у Єрусалимі. Коли Ісусу було дванадцять років, Йосиф і Марія, так скажемо, в лапках загубили його під час паломництва до Єрусалиму. Та ці три дні пошуків були випробовуванням для Йосифа як батька. Не були оці терпіння такі безмірно великі, як терпіння Марії, Богородиці, яка принесла терпіння під хрестом. Але малі числом, але тяжкі за напругою були терпіння Йосифа. І Йосиф є зразком для християн, як переносити життєві випробовування. Святе Письмо не переказало нам ні одного слова, ні одного нарікання на оці випробування. Навіть, знаємо, коли Йосиф і Марія загубили Ісуса в храмі, то Йосиф нічого не говорив. Марія говорила, для чого ти нам це зробив? Йосиф не говорив нічого. Він не нарікав, він взагалі жодного слова не говорив у Євангелії. І тому, коли проби і терпіння закінчувалися, а вони закінчуються, проби і терпіння, то відразу Йосиф одержував нагороду відради і радості. По занепокоєнню щодо дівства Марії поспіло ангельське об'явлення, що учинило Йосифа найщасливішим батьком на світі. Після приниження і упокорення у Вифлеємі, пошуку помешкання і народження сина у стаємці, послідувало що? Прихід і, покло, і поклін царів. Так? Відразу. Не нарікав Йосиф, що родимо у стаєнці, і тут вже прийшли царі і кланяються його сину. І ці дари, принесені, якраз стали в пригоді, коли вони відправились у Єгипет. Дуже стали в пригоді. Коли загубили Ісуса, не нарікали, знайшли його через три дні, і Ісус вже був до кінця з Йосифом і Марією, і слухаючи їх в їхньому домі. Тому Йосиф нас вчить сьогодні. Без жодних слів і без нарікання чи нетерпеливості. І тоді відразу, за якийсь час, буде відрада і буде радість. Амінь. Слава Ісусу Христу!